Хто зловить більше риби фугу?
То і переміг. То я чекаю, та сій лиши, та воно ж диви, воно надувається. <laughs> З першого разу. Я просто вмію, розумієш, з першого разу все робити. У мене тренер Дмитро Степанович Лапіцький.
Да.
Ну ти що?
Чи назис?
А в тебе хто тренер? Хто тебе тренував, що ти з першого разу?
Як хто тренував? Валерій Федорчук, <laughs> Білевецький, блядь. Хорош.
Тренировки попадав. Та в них все виходить.
Чувак, а тут є пуста?
А, тут, напевно, все повне, а одне пуста, поняв? Сука, добра.
Хорош.
Бляха.
Ага.
Хто перший обирає?
Давай.
Чувачі.
Чувачі.
А, ну чекай, та це теж можна брати.
Ага.
Давай!
Якщо це відео набирає 3 лайки, знімаємо цю частину з Валерієм Федорчуком.
То ми йдемо з Дмитром Степановичем на рибалку.